Тож, доброго дня! Сьогодні розповім про бункер на кавомашинах Melitta Barista TS. Він схожий на Varianza, і вся ця інформація, яку я розповім про бункер на TS, можна повністю відносити до Varianza. Тобто, якщо у вас обидві машинки, ви багато цікавого сьогодні для себе знайдете. Така одразу помарочка. ТС від Т відмінні якраз, по суті, тільки цим бункером. Можливо, там якимось автоматичними напоями, але основна відмінність – цей бункер. І багато хто дивується, така невелика деталь, а така велика різниця в ціні. От якраз сьогодні поясню, чому так. Чому така, в принципі, проста деталь призводить до великої різниці в смаку. І поясню, чому це вартує. Насправді, це оця різниця між Т і ТС вартує тої ціни, за яку її за неї просять. От. Так, тож давайте почнемо. Varianza поки зніму. І почнемо з конструкції бункера. Тож, отак, в принципі, виглядає бункер. Це від моделі Т, від моделі ТС. Він відмінний тільки наявністю отакого моторчика. Як все це працює? По-перше, при ввімкненні моторчик обертається спочатку вліво, потім вправо, до того моменту, поки чорна шестерня натискає на відповідний мікрик. Повернулась вліво, натиснула, повернулась вправо, натиснула. Якщо все це стається, кавомашина запускається, помилок ніяких немає. Одразу помарочка. Якщо ця шестерня буде повернута, тобто в одну сторону на одному мікрику затиснута, то, повернувшись на необхідний кут, вона не дасть команду мотору і ви отримаєте помилку. То бункер запускається, якщо шестерня знаходиться в центральному такому положенні. Коли готується кава? Допустим, от бункер знаходиться посередині, на ТС. Опускається шторка, тут у нас кава, насипається внутрь кавомолочки і тут же піднімається. Всім цим командує процесор. Він определяє, на який час опускати, піднімати шторку. Все це міняється, коли ми на дисплеї міняємо міцність від 1 до 5 зерен. То на, допустим, одному зерні шторка швидко піднімається, на двох зернах повільніше, на трьох зернах ще повільніше, і так до 5, на 5 самий великий об'єм зерна потрапляє в кавомолку. Так регулюється кількість кави і міцність. Одразу, якщо кави буде забагато, тобто на п'ятій міцності у вас на заварному блочку отут з'явиться насипана кава, значить Це велика міцність, і треба робити її меншою. Одразу плюс системи. Із-за того, що це керування бункером є комп'ютерним в моделі ТС, всім цим командує процесор. Тобто він в кінці кінців з'ясує, що навантаження на заварний блок було велике і зменшить час роботи шторки. Тут наступний лайфхак, відповідь. Процесор постійно коригує час роботи шторки. Він з'ясовує, наскільки важко працювати заварному блоку, мотору заварного блоку і міняє кожен час роботи шторки. Вони не співпадають. Тобто там нема постійного значення. І не дивуйтесь, якщо у вас одна чашка робиться на тих самих налаштуваннях, допустим, 5 секунд, а наступна чашка 4,5 секунди. Це нормально. Процесор обробив, поняв, що просипається десь кава із-за перенавантаження заварного блоку і знизив час роботи. Є. Так, потім по бункеру. Як він виявляє, чи є, чи нема зерна? Стоять два таких фотодатчика. Якщо один датчик бачить інший на своїй половинці, значить половинка пуста, значить там в програмі вона буде вам показувати, що напої, які налаштовані на правий бункер, готуватись не будуть. То саме про лівий бункер. Давайте по кольору. Лівий бункер у нас з жовтим проводом, правий з помаранчевим. Є. Так, трохи про варіанзу. Технологія та сама, єдине, що цей бункер працює тільки одна, по суті, половинка. Тобто на кожну порцію відсікає, але теж перераховує кожну порцію. Тобто, якщо заварний блок ходить важко, кавомашина зменшить нам час роботи. То яка ще відповідь? Якщо у вас заварний блок брудний, повністю заліплений кавою, кавомашина вам буде зменшувати час роботи шторки до того моменту, поки навіть почне відбій приготування. Ще один лайфхак. Якщо ви готуєте якийсь напій і вам не вистачило зерна, стався відбій приготування, то наступний напій, час роботи шторки буде більший, той самий. Тобто у вас було 5 зерен, допустим, 3 секунди, стався відбій приготування за того, що ви мало засипали зерна, то наступний час роботи буде 3,5 секунди. То вам не здається, допустим, коли готується кава, чомусь стався відбій приготування, тобто ви не вгадали налаштування кількості кави, а наступний помол стається більший, ніж той, що був перед цим, коли стався відбій. Потім помилка 14.
Помилка 14 буває за одного з цих мікриків, але насправді дуже рідко. Вони дуже надійні і виходить з ладу тільки на дуже старих кавоварках, тобто коли з'явилися ці машини, десь в 13-му році. От 13-й, 14-й це такі ще під питанням. Всі інші, ну, дуже навряд чи. А що ще стається? Клинять шторки. Чому клинять? От дивіться. Отут кільце, направляюче шторок, ціле. Оце кільце відламане. І коли от в цю частинку потрапляє шматочок кави, він тут застрягає, і шторка вже не може двигатися. І кавомашина нам вважає, що є проблема з мотором, і видає нам помилку 14. А насправді просто, ну, насправді це не просто. Треба десь шукати таку деталь, вони без бункерів не існують, то треба іскати бушний бункер на розборці. Тож запустив кавоварочку, розповім, чому цей чудо-бункер настільки важливий. Дивіться, це кавомолка кавомашини. Якщо у нас на звичайній кавомашині просто кава насипається сюди і висипається потім в заварний блок звідси, то ось вся ця частина, скільки тут сантиметрів у нас, допустим, 3-4 на 2, вона заповнена старою кавою. То, по суті, коли ви п'єте каву, десь, ну я не знаю, половина порції це намелена не одразу, а минулого разу. І якщо ви п'єте не чашка за чашкою, допустим, а раз на 10 хвилин, але або взагалі вимкнули кавомашину, наступного дня ввімкнули, ви п'єте каву, яка втратила вже свої властивості. Як працює цей бункер? Після того, як він відсік необхідну порцію, кавомолка повністю вималує з себе всі залишки кави. Ну, максимально. Трохи лишиться, звичайно, але то невеличкий, допустим, 10% буде старої кави. От. І ви кожного разу будете пити свіжо намелену каву, як на професійних кавомашинах. Баріста, не просто так назва. Так, давайте дивитися. Наразі в мене обидва бункери пусті, то жоден напій не світиться. Датчики працюють, от, допустим, я зімітую в другому бункері, що з'явилось, і одразу у нас засвітилось еспресо. Значить, еспресо налаштовано у нас на лівий бункер. Давайте засипемо зерна і почнемо готувати каву. Ставимо чашечку. Я натисну еспресо, а ви дивіться, як спрацюють шторки. Шторка опустилася, почала насипатись кава в кавомолку. Шторка піднялася. Все, кава більше не насипається.
Чуєте звук роботи кавомолки? Кавомолка повністю вимолила всі залишки кави з себе, після чого готує нам наш напій зі свіжої кави. Круто ж, наскільки це вірно і логічно зроблено. Оп. 50 мл еспресо у нас готово. Звичайно, помоло треба налаштувати, бо наразі в мене він стоїть на великому діленні. Давайте дивитися, так і є. От, треба його зменшувати, щоб наше еспресо було більш темно, більш насиченим. Ще один плюс бункера. Незважаючи на те, який у вас помол, він переналаштовується так, щоб постійно готувати необхідну порцію кави. На кавомашинах Т-серії і всіх інших кавоварках скільки насипалось, стільки і буде. І чим менший помол, тим меншу порцію кави приготує ваша кавомашина. Тут такого нема. Тут навіть можна рекомендувати зменшувати помол. Кавомашина вам все одно приготує ваші необхідні, там скільки на п'ятому діленні, 14-15 грам міцного еспресо. Давайте навіть так і зробимо. Зараз максимально зменшу помол. Так. І, до речі, помол можна міняти на холосту, поки не працює кавомолка. Чому? Тому що вона пуста, там нема кави. Це на всіх інших кавомашинах треба в момент, коли меле кавомолка, бо завжди в кавомолці є якісь залишки між жорновами. Тут такого нема, тут жорнова пусті, то ви можете міняти помола в холосту. Ну, це супер. Теж супер ідея. Ця чашка знову ж таки за мого пізного реагування на помол буде перехідна. Ну і при цьому тут вже буде, дивіться, значно менший помол. Тут навіть візуально видно. Дивіться, яку красу готує тепер наша кавомашина. Перше еспресо і друге. Порція кави та сама. Якби в нас була Т-версія, порція кави була би меншою. Це було би проблемою. Тут ні, таблетка буде тою самою.
Тож, ще раз рекомендую ці кавоварки. ТС-версія вартує своїх коштів, вартує переплати і готує суперкаву. Якщо у вас стає вибір Т або ТС, тільки ТС. І ще одно. Якщо вам здалося, що лівий та правий бункер працюють різний час, то вам не здалося, так і є. Вони налаштовуються окремо по часу роботи. І якщо ви ложите зерна різної плотності, а в принципі ця кавомашина це дозволяє, то все вірно. Кавомолка повинна працювати різний час. То, допустимо, темного обсмаження зерна, воно більш хрупке, воно мелиться більшою, більшою кількістю і меншою фракцією. То його треба менше на порцію. І да, тому ці машини налаштовують окремо лівий, окремо правий бункер. Ну, наче все, наче всі питання, що хотів сьогодні розповісти вам. Сподіваюсь, відкрив щось цікавеньке. Дякую, до побачення.